Чудовий текст написав відомий журналіст Аркадій Бабченко про те, що ж завадило рашистській армії захопити Україну весною двадцять другого року. Послухайте, це дуже цікаво. У ЗМІ мені трапилася така інформація. На початку вторгнення перевага російських сил на півночі, на напрямку удару на Київ, становила дванадцять до одного. дванадцять срака мотика до одного. Тобто це не натовп неспроможних ідіотів у лаптях йшов. Це була справжня орда. Справжня армія захоплення. Найпідготовленіші її частини. В Д В і спецназ, гелікоптери «Алігатор», «Нічний мисливець», винищувачі Су тридцять п'ять, бомбардувальники Су тридцять чотири, комплекси «Красуха», «Зоопарк», станції супутникового зв'язку і РЕБ, панцирі та С триста, танки та Б М Д чотири. Нашпиговані вони були дуже непогано. Не треба з них робити якихось дурників-ідіотиків, які з мотикою пішли на Київ. Не треба принижувати подвиг Зе Ес У, які на північному напрямку зробили справді неможливе. Зе Ес У билися із гранично добре вкомплектованим противником і перемогли його. З противником, який мав не тільки перевагу у всьому, в техніці, авіації, ракетах і взагалі в чому завгодно, але й чисельну перевагу дванадцять до одного. дванадцять до одного – це така перевага, за якою можна спокійно штурмувати міста. Навіть міста-мільйонники, навіть Київ. Це цілком достатня перевага для вторгнення. Вони готувалися, і вони справді підготувалися. Зараз ще, може, ніхто не розуміє, яким краєм пройшла Україна, по якій межі, на якій волосині над прірвою вона висіла. Навіть американська розвідка почала окреме розслідування, щоби зрозуміти, що сталося, тому що за всіма їхніми прогнозами відбутися мало протилежне, мала статися катастрофа. Але це тема окремого тексту. Так ось, чому, маючи таку гігантську перевагу, противник не тільки не зміг виконати поставлені завдання, а й був розгромлений вщент і викинутий з окупованих територій, полишаючи на полі бою своє лайно впереміжку з новітньою технікою? Чому? А тому, що Україна мала одну єдину перевагу – морально-бойовий дух. Якщо спрощено, то здатність армії вести бойові дії будується на тріаді. Бойове забезпечення – це озброєння, боєживлення, матеріальне забезпечення – це харчування, обмундирування, соляра і морально-бойовий дух. Заберіть будь-яку зі складових цієї тріади, і армія виявиться небоєздатною. Розкладіть армію морально, і вона воювати не зможе. Саме це і сталося з російською армією. Вона готувалася до легкої прогулянки, до того, що міста, побачивши її міць, самі падатимуть їй під ноги, боячись чинити хоч найменший опір. Але від початку, з першого моменту вторгнення, зіткнулася з цілком протилежним.
Українські міста навіть в оточенні давали таку запеклу відсіч, що просування окупанта застопорилося або обчислювалося сотнями метрів. Окупант виявився до цього зовсім не готовим. Окупант виявився зовсім не готовим помирати за українські міста, на відміну від українців. І з цього і вийшло те, що вийшло. Гігантські, величезні, на десятки кілометрів колони дуже і дуже непоганої військової техніки йшли дорогою, зустрічали опір одного єдиного гранатометника, що засів в лісосмузі з джавеліном в руках, і, маючи неймовірну, незаперечну перевагу, просто зупинялися чи навіть розбігалися після першого ж підбитого танку, не чинячи опору та не приймаючи бою, кидаючи техніку та поранених. Вони вже від початку були морально пригнічені. Вони боялися. Ще раз повторю, росіяни не готові були вмирати за Україну, а українці готові. Саме це і стало вирішальною перевагою на той момент. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!